Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 30 листопада. Лозівська громада бере участь у Львівському форумі муніципального партнерства. Представляє громаду секретар міськради Юрій Кушнір. На подію запросили керівників 45 українських громад та 11 європейських міст, представників уряду та міжнародних фондів, щоб разом сприяти швидкій євроінтеграції України на рівні муніципалітетів. На цьому майданчику громади мають можливість познайомитися з муніципалітетами європейських країн для співпраці, партнерства та допомоги у відновленні зруйнованої російською агресією інфраструктури. Це підсумкова подія ініціативи Cities for Cities – United for Ukraine, що півтора року розвиває муніципальні партнерства Україна-ЄС. Завдяки співпраці Лозівська громада вже отримала сучасні санітарні автомобілі та сміттєвоз. Львівський форум міжмуніципального партнерства реалізовується за підтримки проєкту Агентства США з міжнародного розвитку USAID «Зміцнення громадської довіри» та проєкту «Підтримка децентралізації в Україні» Шведської асоціації місцевих і регіональних влад Solar International. Обласне керівництво ДРАЦСу подякувало громаді за ремонт приміщення. Попереднє зруйнувала ворожа ракета. Нагадаємо, до повномасштабного вторгнення лозівчани брали шлюб та отримували інші послуги ДРАЦСу у міському палаці культури. Там була урочиста зала та цікаві локації для фото і відео на згадку. У травні минулого року ворожа ракета зруйнувала палац культури. ДРАЦС вимушено переїхав у приміщення колишньої залізничної лікарні. Начальник обласного відділу державної реєстрації актів цивільного стану Оксана Попова подякувала Лозівській громаді за підтримку та належні умови для відвідувачів. Лозівський міський голова запевнив, головне, щоб мешканці громади вчасно отримували якісні послуги. Учасники зустрічі обговорили потреби Лозівського ДРАЦСу та домовилися про подальше облаштування тимчасового приміщення. За 10 місяців цього року Лозівський відділ державної реєстрації актів цивільного стану видав 335 свідоцтв про народження та майже півтисячі про шлюб. Загалом провів 2246 державних реєстрацій. Керівники навчальних закладів громади більш досконало володітимуть українською мовою. Освітяни підвищуватимуть свою кваліфікацію у Харківському національному університеті міського господарства імені Бекетова. Днями вони взяли участь в урочистому відкритті спецкурсу з української мови під назвою «Культура мовлення. Орфографічний практикум» за новою редакцією українського правопису 19-го року, а також презентації проєкту «Вивчення європейських мов». Лозівський міський голова Сергій Зеленський подякував багаторічному партнеру громади університету Бекетова та особисто його ректору Володимиру Бабаєву за ґрунтовніші знання та завжди цікаві можливості, та побажав всій викладацькій і студентській родині закладу найшвидшого відновлення та повернення у рідні аудиторії.
Волонтерку з Панютиного Дарину Рибалку обрали членом правління Асоціації молодих ВПО України. Установчі збори та підписання декларації молодих ВПО відбулися в рамках форуму «Збудуємо Лего українського ком'юніті». Асоціація працюватиме над вирішенням питання житла та працевлаштування для молодих ВПО, а також над роботою з релокованими закладами освіти та боротьбою зі стереотипами. Дарина Рибалка очолює волонтерський центр «Разом нас багато». З початку повномасштабного вторгнення його команда допомагала вимушеним переселенцям та мешканцям Панютинського старостинського округу. З часом центр масштабував свою діяльність і на інші округи Лозівської громади. Поліція Лозівщини розшукує неповнолітнього хлопця. Вчора вдень, 29 листопада, до поліції надійшло повідомлення про те, що з дитячого будинку сімейного типу в Близнюківській територіальній громаді зник 13-річний Сергій Семенов. Вихователь виявив відсутність хлопця вранці, мобільного телефону при собі дитина не має. Раніше він вже уходив з дому. Сергій Семенов має прикмети: зріст близько 158 сантиметрів, середньої статури. Був одягнутий у світло-зелену куртку з чорними вставками на рукавах, темно-синю шапку, чорні черевики. Мешканців просять, якщо хтось володіє будь-якою інформацією про місце знаходження хлопця, звертатися за телефонами 102 або 057 45 900 64. Лозівські правоохоронці нагадують, що з 25 листопада до 10 грудня відбувається щорічна всеукраїнська акція «16 днів проти насильства». І наголошують, якщо ви потерпаєте від домашнього насильства або стали свідком такої ситуації, звертайтеся в поліцію за номером 102. Насильству немає виправдання, тож його не можна замовчувати та відвертатися від тих, кому потрібна допомога. Поліцейські Лозівського районного відділу поліції кажуть, що реагують на усі повідомлення про такі злочини, проводять профілактичну роботу та надають повний перелік поліцейських послуг постраждалим від домашнього насильства. Відтак, з початку року працівники Лозівського відділу поліції за вчинення домашнього насильства склали 190 адміністративних протоколів у відношенні правопорушників. Також по двом кримінальним провадженням направили обвинувальні акти до Лозівського міськрайонного суду. І до новин Харківщини. У прикордонному пункті Бударки знову підняли український прапор. Автомобільний пункт пропуску у Вовчанській громаді на кордоні з Білгородською областю не працював від початку війни, як і всі інші. До минулої осені ця територія була окупована росіянами, а зараз перебуває у сірій зоні. Але прикордонники вирішили нагадати ворогу, де проходить кордон України. Тож бійці 15-го мобільного прикордонного загону, незважаючи на постійні обстріли, зайшли на територію автомобільного пункту пропуску Бударки, що на Харківщині, та підняли український прапор на найвищу в околиці вежу. Про це розповіли в Держприкордонслужбі.
У Харкові затримали трьох із семи учасників банди, яка тероризувала жителів України. Інші її учасники переховувались у Києві, Одеській та Сумській областях. Семеро учасників організованого злочинного угруповання скоювали тяжкі і особливо тяжкі злочини протягом тривалого часу. На їхньому рахунку крадіжки з помешкань громадян та розбої. Слідчі департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції з'ясували, що влітку зловмисники проникли до приватного будинку підприємця в Одеській області, побили господаря, а його дружину зв'язали скотчем та пластиковими хомутами. Нападники заволоділи десятками тисяч євро, доларів та гривень, після чого зникли у невідомому напрямку. В іншому випадку залізли до елітної квартири в центрі Києва, також винесли чималу суму грошей і ювелірні вироби. Трьох членів банди схопили під час чергового грабежу. Вони зайшли до оселі, де могли поцупити кілька мільйонів гривень. У поліції зазначають, що до кожного злочину банда ретельно готувалася, тому їй певний час вдавалося уникати викриття. Вони проводили спостереження за пересуванням обраної жертви, збирали інформацію про спосіб життя та ретельно планували шляхи втечі. Усім сімом учасникам угруповування повідомили про підозру за трьома статтями – грабіж, крадіжка та розбій. Підозрюваних відправили у СІЗО, їм загрожує до 15 років тюрми із конфіскацією майна. На цьому ми завершуємо випуск новин та нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на ютуб-каналі ТРК Лозова. Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!